У Рульського тремтіли руки, ноги, і в ніздрях щось зволожено булькало. Цить, ти ж мужчина, не хлипни і не скигли. Він винувато покорився і пішов до ближнього кіоску, щоб купити те, що просили хулігани. Геть нічого не тямив у тих сигарах, знайшов, на щастя, у підкладці спортивок копійки і полегшено зітхнув. Відмазався, відніс і за тривалий непослух ще й по носі отримав. Еге ж, це була перша кров його парубкування. Бідкалася мати, бідкався тато, що побили пацана ні за що. Було ще, було порізані щоки, зашиті брови, травмовані очі, шия, рука. От шия, то француватий циган постарався. Влаштувався малий працювати на чебуреки, жарити, продавати, а ввечері відносити сто п'ятдесятикілограмові металеві котели. Ох і важко було нести цей тягар дітям. Такий біль від напруження терплять, мабуть, тільки жінки при пологах. Зсунувся хребет, циган, власник чебуречної, дав маху, а хлопець інвалід. А ось інший випадок. Мама і сестричка насправді думала, що це вже кінець. Відвезли сусідською машиною до шпиталю, лікар щось шепнув на вухо. Стасик кричав, якби зварився щойно закипілій зупі. Так болісно пропихав лікар джгут бинту у носову дірку, певне, метрів з тридцять. Знову та проклята ніч, коли спати хочеться, а думаєш про смерть. Скільки тої крові! Джгут давно промок, а вона все капала, капала на подушку, простирадло, дихати було важко, кров доходила до горла, тоді ніби якийсь голос шепнув «Молися». Мама та Романка почули цей шепіт і цілу ніч молилися та просили у Господа припинити це. Ще кілька днів була кровотеча. Чекала ранку, як воскресіння, лікар сказав. Бувають такі хвороби крові, як лейкемія. Рррр, аж страшно тямити на язику таке. Мамі передався сон Стасика, і вона знову молилася, молилася. Стас йшов до школи і, побачивши на бруківці огидну нечисть, подумав, вся вулиця забруднена. А потім на лікарняному ліжку міркував. І не тільки все місто, вся Україна, вся земля, весь всесвіт брудний, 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 і я у ньому. Вигулюють собак. Чому? Чому все так? Ти малий. Але обов'язково хтось є зверху, тебе б'ють, шарпають, крові своєї нап'єшся. Ну, не знаю таблички множення, не можу вивчити правило, але ж я щось інше можу. Чому ті злощасні вчителі не хочуть залізти в душу кожного хлопця чи дівчини?
Їм аж ніяк не віриться, що ми не хочемо, не можемо робити те, що вони хочуть. У нас свій світ. Ви думаєте, ми не люди? Ви думаєте, не віримо в Бога? У нас немає щось там? Ми обожнюємо це там. Нехай воно підкаже нашим батькам та вчителям, що з нами треба дружити. Ми ж люди. Та попри все, вчителька біології радо відкрила подаровану їй коробку цукерок, у якій замість солодощів були соплі. Стас знову йшов вулицею, в руці баламкалася скрипка, яку давно хотів закинути, хоча добре затямив слова концертмейстера. У тебе чудова пам'ять і особливий талант. Тобі в школі Соломії Крушельницької вчитися б, а не тут в консерваторію вступати з таким абсолютним слухом. Теж мені круглий рік бити байдики, а здавати на п'ятірки. Це ж концерт Вівальді. Після гастрольних поїздок по Україні Стасику перестало щось хотітися. Навіть привітання, після привітання за руку із самим Кучмою. А мати, побачивши свого юного артиста з екрану телевізора, забувши, скричала Стасику: «Дорогенький!» Аж отямилась, він не вдома, в Києві. І не чув маминих захоплених вигуків, бо був там з Кучмою, як завжди, танцював свою незмінну польку і грав свою незмінну роль маленького кучерявого рижого колобочка. І ось мама захворіла і отримала лікарняні гроші, щоб одягнути Стасика. Він, як чемна дитина, піде з нею на базар. Куртка стерлася, зношена та й зовсім не модна, а хочеться, як і всі, похизуватися перед хлопцями. Улькою, Лількою, Юлькою. Чому ж все-таки місто загаджене? Всюди собаки, собаки, собаки. Людей не бачу. Мама каже молитися, а я не хочу. Хочу, щоб було чисто, щоб у нашому місті кожна господиня собаки мала урну для забору відходів, і щоб вигулювали тварин у спеціально відведених місцях, і щоб за бруд та непослух карали. А чому тоді я маю бути чемний, мити посуд, підмітати, чистити картоплю, коли, коли дорослі не все роблять, як треба? Чи вони моляться? От і добре, як всі, так і я, думав Стас і чемно приміряв куртку. Вибрав те, що до душі, і замріявся. Світ такий гарний, донестями гарний, весною, коли все цвіте, я чомусь бачу тільки небо, а внизу різнокольорові цятки, які повзають по поверхні землі якимись плазунами. А те, що зверху, все осяжне, все охоплююче і водночас недосяжне, це таке близьке, бо воно моє, все моє. І те високе воно, вочевидь, і створило порохову вежу, церкви, фігури, ратушу, прекрасні будівлі, які кращі, чесно кажу, за ці коробки теперішні. Воно все це створило.
Але я нечемний, брутальний, рідко миюся і мию ноги зашкралепли від поту. Мама каже, що я виправлюсь. Вірю. Тільки чому такі нечисті бруківки вранці? Чому переплітаються запахи? І зрештою, чому вигулюють собак не там?